Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Хочу сьогодні такий експрес, швиденький розклад зробити, подивитись, чому у вас не лагодяться відносини, чому стосунки не будуються, що заважає будувати стосунки або хто. Не забувайте підписуватись на мій канал. Якщо ви хочете подивитись відео по містах України, переходьте на канал Таро Україна, посилання залишу. Залишайте вподобайки, діліться каналом. Що заважає вам будувати відносини? Що мені треба? Подумайте про себе, про чоловіка, про одного, про другого, про кого хочете, про свого бажано. Що або хто заважає будувати вам відносини? Що буде заважати? Так. Можете всі варіанти передивитись, можете обрати один інтуїтивно. Що заважає? Обирайте. Я вам перегорну. Що ви бачите? Тут у нас Верховна Жриця випадає. Тут є вплив. Хто обрав перший варіант, від жінки. Вплив для того, щоб спутати розум, думки та наміри. Будете плутатись в розвитку відносин. Чи потрібно, чи ні. Чи люблю, чи ні. Ви можете бути самі в такому стані, що не знаєте. Тут є негатив на відносинах, на вас, на ньому. То вже особисто дивимось. Тут є те, що не дає дивитись тверезо на речі і розуміти їх такими, які вони є насправді. Імператор. Десь тут у нас чоловік заважає. Його страхи, його минуле. Тут може бути, що людина, якщо у вас ви в трикутнику, то він відповідальності не дуже хоче, не дуже хоче під когось підлаштовуватись. Тут він, його історія та доля заважають. Тут треба трошки прояснити ситуацію. Тут можна дати світло, поштовх для розвитку відносин. Тут заважає або відстань за третім варіантом. Знаєте, тут таке відчуття, що люди тягнуться один до одного, а разом бути не може. Тут є почуття, тут любов. Що заважає їм любити? Бездіяльність якась. Тут, можливо, або розійшлися, або посварилися, або просто не розвиваєте відносини. Порада.
Дівчатка, тут чоловік не буде старатися задля відносин. Тут його треба дивитись на негатив. Чому в нього руйнується життя? Тут є почуття, вас щось розділяє. Розділяє, можливо, навіть магічним шляхом. Це заважає. Він сам собі ворог, розумієте? Ви бачите, можете бачити по очах, що любить, але не разом. Тут нічого не заважає, тут поведінка. Поведінка. Тут треба змінити ставлення до цієї ситуації, насправді. Не сваритись, тут можливо не сваритись, тут надати можливість відносинам перезапуститись. Тут буде така, за четвертим варіантом, тут людяність, люди просто заважають самі собі трошки. Тут можна домовитись за четвертим варіантом. Дівчатка, дякую, приходьте ще.